Я став більше дисциплінованим, дружнім, е, наполегливішим. Я виступав «Вісники грози», в нас був такий номер. Це е, такий номер, ми там з бутилками були. Е, мені от перший раз зав'язали пов'язку, там була така е, голуба вона, і, е, неправильно. І вона в мене злетіла, впала. І я питався її здвинути ногою. Це було в Степовках номер. І я три рази тоді ще повні впав. Найчастіше мене Наталя Геннадівна називає Макс, е, Зайка, Максюша. Я пройшов би цей шлях знову, тому що це цікаво, це е, загартовує. Я навчився перш за все танцювати, я став більш е, витриваліший і став більш дружнім. Більше терпіння, витримки, наполегливості і пройти цей шлях до кінця.